Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. Перший – це у нас магазин з фіксованими цінами, і подивіться, яке худі я знайшла. Це дуже відомий дорогий бренд Celine, так, на рівні він з Dior, з Gucci, і ви бачили його ціну дев'яносто гривень. Худі в розмірі М, і в нас склад тканини вказаний сто відсотків котон, вісімдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків шовк. Так, худі двадцять відсотків шовк – це для мене така от дивина. Якщо говорити про його стан, то на ньому є такі малесенькі ковтунці в нижній його частині, я думаю, від цього така от маленька низька ціна. Але загалом худі в дуже хорошому стані, крім цих ковтунців, жодних дефектів на ньому немає. Окрім того, я чомусь впевнена, що це оригінал. Дуже мені сподобалося, можливо, воно таке трішки маловате. Якщо б це було не Celine, я б його не взяла, але оскільки це дуже дорогий бренд, він мені вперше зустрічається в секонд-хенді ще й за такою привабливою ціною, тому худі я собі купила. Потім подивлюся, буду або сама носити, або віддам своїй доньці. Наступна знахідка – це ось така сорочка молочного кольору. Вона абсолютно нова, з картонною ще біркою. Її ціна триста сорок гривень, і це у нас шовкова блуза. Дуже не люблю, коли на бірках пишуть ціну, псують річ. І, наприклад, хто бере на перепродажу речі, так, мають таку невеличку проблемку, потім цю ціну якось треба відчищати, відпирати. Сорочка така от подовжена, як туніка, це у нас шістнадцятий сорок четвертий розмір, напівпрозора, вона в ідеально новому стані, новенька і класного такого нейтрального кольору. Собі її брати не буду, оскільки не уявляю, з чим би я її носила. Скоріше за все, можна її використовувати для пляжу, вдягати поверх купальника. Напишіть ваші ідеї, з чим би ви носили таку блузу і чи взагалі її купили. Дуже схожу я собі знайшла на ваговому секонд-хенді і, зізнаюсь вам, я її ні разу не вдягла. Наступна знахідка – це кардиган, його ціна триста сорок гривень в розмірі L. Дуже мені сподобався відтінок, такий сірий попелястий і дуже класна в нього в'язка. Він теж абсолютно новий, ще з картоновою біркою. Єдиний його мінус – це його склад, він у нас на сто відсотків з акрилу. А загалом фасон крій у нього теж чудовий, мені здається, дуже сучасний, креативний, ось так виглядає. Це такий кардиган-накидка, тут немає жодного гудзика, він не защіпається, тобто можна його накидати поверх чогось, як жакет якийсь, так як якусь накидку. За рахунок того, що в'язка тут груба, думаю, попри те, що він з акрилу, має бути теплим. І можна його навіть вдягати в якісь такі осінні, так, теплі дні замість якоїсь куртки.
І давайте разом пройдемось по магазину і подивимось, що ще цікавого тут було. Ось такий світшот від Champion, чотириста вісімдесят гривень, як на мене, задорого. Дуже багато саме спортивних, кежуальних речей було ще ось таке поло від Ralph Lauren, але воно в надто такому неприглядному стані, дуже понищене. Розмір ікс ес вказаний і ціна, відповідно, сто двадцять гривень. Ось таке ще худі на замку від Gap, двісті п'ятдесят гривень, такого насиченого у нас червоного кольору і зроблене як фліска. Це, до речі, новий магазин, який я нещодавно для себе відкрила в моєму районі. Ще у цьому магазині я вам не знімала відео. Тут нещодавно був завіз, тому трапляються ще хороші фірми і знахідки доволі цікаві. Зокрема, ця синя спортивна кофта від Columbia доволі так непогана, її ціна двісті вісімдесят гривень. Звичайно, є багато звичайних банальних речей, які і на ваговому секонд-хенді можна побачити, зустріти, тому я їх ось так от швидко перегортаю. Ну, а більш-менш хороші фірми так вам детальніше знімаю. Зокрема, ось такий світшот від Champion, двісті шістдесят гривень, ніжного рожевого кольору, але він такого розміру невеличкого і виявився весь замазаний. Тут висять як дорослі речі, так і дитячі, усе впереміжку. Цей мені дуже сподобався, написано Made in Italy від Moschino з такими ведмедиками, відомі парфуми так є у вигляді ведмедиків, і світшот теж. Його ціна двісті десять гривень, ну так, недорого і не дешево, як для такої речі, в принципі, нормально. І стан у нього чудовий. І серед дитячих речей ще була ось така от кофта, дуже тепла, з нашивкою, так, стіч і ось таким от капюшоном креативним. Теж дуже сподобалася тепленька домашня кофта. Її ціна двісті двадцять гривень. І серед дитячих речей мені ще сподобався ось такий світшот сто шістдесят гривень. Це у нас тут так Снупі, і, я так розумію, з цього ж мультфільму ось такий от герой. Стан тут доволі хороший і склад тканини теж непоганий, він практично у нас на сто відсотків з бавовни, є невеличкий відсоток синтетики, а саме одинадцять відсотків поліестеру, решта тут бавовна. І серед таких от домашніх речей була верхня частина від піжами від Polo, і вона виявилась, на жаль, повністю синтетичною. Це у нас сто відсотків поліестер. І дуже багато сумок було. Такі два великі ящики з сумками, я навіть не встигла це все перелопатити, просто які були зверху, такі вам показую. Ось така була з натуральної шкіри коричневого кольору, цікавої форми на одній довгій ручці. Це у нас доволі хороший бренд, П'яте авеню, ціни я не побачила, але на кожну сумку теж є своя ціна, тут фіксовані ціни сумок. Ось така малесенька, теж з натуральної шкіри, тут ціну вже видно, так, сто вісімдесят гривень, але вона доволі понищена, особливо це помітно всередині, дуже вона затерта. Єдиний варіант її повністю перефарбовувати.
Чесно кажучи, я приємно здивована асортиментом і кількістю сумок, і велика кількість з них – це сумки з натуральної шкіри, зокрема, ось ця теж тут поєднання таке от комбінованої чорної шкіри і коричневої. В доволі хорошому стані сумка без явних дефектів, на одній довгій ручці, її ціна двісті двадцять гривень. Ну, але вона мені виглядає дещо старомодною, я б з такою сумкою, напевно, не ходила б. Цікаво, як часто тут оновлення товару. Треба буде вам в цьому магазині частіше знімати, оскільки, ну, вибір сумок надзвичайно великий, а сумки ви любите дивитися, так, я це знаю, це ваша одна з улюблених рубрик. Ось така доволі непогана сумка, це у нас шкір-замінник, вона невеличкого розміру на такій грубій ручці. Магазин цієї мережі вже колись був в нашому районі, я його дуже любила, оскільки тут час від часу можна було навіть натрапити на сумку Редлі за прийнятною ціною або ж Кіплінг. Також в цьому магазині завжди дуже крутий верхній одяг і великий вибір взуття. Взуття, куртки, пальти цього разу я не знімала, оскільки так от залипла на сумках. Ось ця така от маленька, компактна від Primark, доволі в непоганому стані, її ціна сто вісімдесят гривень. Самі бачите, сумок є дуже багато і не знаєш просто за яку хапатись, яку вам показувати. Я не є таким великим фанатом сумок, тобто я собі ніколи не підбираю конкретну сумку до конкретного образу. Я люблю більш такі базові універсальні сумки, але навіть я тут залипла, навіть мені тут стало цікаво так порозглядати, що ж є за сумки. І ось ця теж, до речі, шкіряна в непоганому стані, сіра велика сумка, дуже містка. І ось така от бірка без назви no name, але видно, що це натуральна шкіра. На жаль, не можу знайти її ціну, всередині ще є абсолютно нова запакована ручка до неї. Ну і ось така от репліка в нас на Gucci, тобто підробка. Ось ця така поясна сумка цікава, але знаю, що у нас поясні сумки стали антитрендом, тому детально на ній не зупиняюся. Є в нас тут і сумка-шопер, це не натуральна шкіра, це шкір-замінник, але колір у неї класний, стан непоганий. Ось така сумка, я так розумію, вона вінтажна в непоганому стані, теж шкір-замінник, мініатюрна сумочка з натуральної шкіри. І в нас що тут ще цікавого є? Ось ця з натуральної шкіри, зернистої шкіри. Видно, що дуже якісна і гадаю, що це якийсь дорогий бренд. Її ціна двісті вісімдесят гривень. Справді дуже добротна сумка, містка на двох ручках, прикольно, мені подобається. І ще така чорна сумка, вона теж з натуральної шкіри в непоганому стані, коричневі ручки.
Ось такий бренд вказаний, ціни я не бачу. Ну, але ціни, як ви бачите, не є дорогими. Це фактично ціни якогось вагового секонд-хенду в перший день. Тобто вони дуже навіть доступні. Це, мабуть, один з найдовших моїх оглядів саме сумок. Так давненько я вам стільки сумок не показувала. Мабуть, що ніколи я вам стільки сумок не показувала, сама в шоці і, ну, в приємному такому шоці. Ось ця, дивіться, яка величезна, вона теж з натуральної замші, такого насиченого синього кольору. На жаль, стан у неї вже так підкачав. І я так розумію, це в нас якась рептилія. Обов'язково ще повернуся я в цей секонд-хенд. В одному з своїх наступних відео вам покажу, можливо, ще й сумки, і детальніше вже зроблю огляд верхнього одягу і взуття. А це я вже в іншому магазині секонд-хенд. Це у нас пройшов тиждень після завозу. Тут оновлення кожних два тижні, і сьогодні ціна за кілограм сто дев'яносто вісім гривень. Сподобався мені ось такий от пуховичок. Стан у нього просто відмінний, і дивно, що його не взяли, оскільки він доволі непогано виглядає і такого доволі незвичного кольору, сіро-блакитного. З джинсами виглядає просто супер. Думаю, його ціна буде в районі двісті гривень, оскільки такі от пуховики важать десь приблизно так кілограм. Щоправда, він має синтетичний наповнювач, не натуральний, це не є пух-перо, тому наскільки він теплий, комфортний взимку, не знаю. Наступна знахідка мене приємно здивувала, це пуховик від Jack Wolfskin, дуже хороший якісний бренд. У мене саме цього бренду і є пуховичок мій зимовий, дуже схожий на цей, але цей у нас більш такий дитячий розмір, вказаний ікс ес, він маленький, але в доволі непоганому стані. Єдиний нюанс, тут є така от мікродірочка. І він потребує чистки, він дещо такий от замурзаний, замазаний, а загалом класний, мені подобається. Це зовсім не мій розмір, тому на себе я його не приміряю, просто ось так показую вам в руках. І стала мені цікава його ціна, заради цікавості поважила, і його ціна у нас виходить сто п'ятдесят гривень. І ще в цьому ж секонд-хенді давайте я вам покажу, яке було взуття на люксі. Ось такі класні від Vagabond лофери, красивого такого рожевого персикового кольору. Це у нас натуральна замша, щоправда, розмір сорок перший. І тут у нас лофери, бачите, ще є різних кольорів. Ось такі от бежеві продають вже зі знижкою. Розуміють, що не сезон, так, а товар допродувати треба. Їхня ціна двісті сімдесят п'ять гривень, вони були не шкіряні. Ще ось такі лаковані, теж рожевого кольору, теж зі знижкою двісті сорок гривень. Але це теж не натуральна шкіра. Серед спортивного ось такі от кеди на грубій танкетці від Primark. Це теж шкір-замінник, рожеві непогані.
І внизу тут у нас уже сезонне взуття, ось ці класні від Tommy Hilfiger на каблуці, дуже стійкому, абсолютно нові, їхня ціна магазину вказана майже сто шістдесят євро, тобто це дороге якісне взуття, розмір тридцять вісім. Я їх приміряла, на мене вони замаленькі, на жаль. Їхня ціна тут тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, в принципі, як для нового взуття цього бренду недорого. Надзвичайно сподобалося, шкода, що не підійшов розмір. І поруч ще ось такі новенькі Челсі шістсот п'ятдесят гривень, і ось такі шкіряні коричневі Челсі, прошиті такою рудою ниткою, їхня ціна вісімсот п'ятдесят гривень, прикольні, дуже добротні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.